А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Шлю вам сердечки і дякую за підписку на канал. Яніна Соколова. Ми говоримо правду, якою б некомфортною вона для багатьох не була. Поїхали. Хто з олігархів заробив найбільше державних грошей на так званому єдиному марафоні? Сьогодні говоримо про те, як замість адекватного фінансування культури або спрямування більшої кількості коштів на потреби армії, влада продовжує фінансувати пропагандистський телемарафон із політичним контекстом. А кошти за це отримують найбагатші люди країни і витрачають на ось це.
Обов'язково біжимо на мітинг, знаєте, стряхуємо, стряхуємо тривогу, стряхуємо е, те, що у нас скопичило, стряхуємо те, що нас знічує. І медитуємо обов'язково на те, що у нас буде наша перемога. Вже, я вважаю, що дуже завтра або післязавтра.
Це, це не знаю.
Ви будете в шоці із цифр. Додивіться до кінця. Отже, друзі, державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України» фінансує приватних мовників на сотні мільйонів гривень. Видання «Главком» проаналізувало, хто із олігархів отримав найбільше із наших з вами державних коштів. Тобто ми платимо податки, а держава потім дає ці гроші олігархам. Для чого? Для того, щоб лояльні матеріали робити про владу і таким чином зберігати лояльність у стосунках між владою та олігархами. Це коротко про їхні взаємовідносини. Але повернемось до цифр. Найбільше бюджетних коштів з початку року одержало ТОВ ес ел ем «Новини». Що це таке? Це така компанія олігарха Віктора Пінчука. Майже сто сорок два мільйони гривень. Ця фірма належить до медіахолдингу Starlight Media, до складу його входять телеканали ай сі ті ві, ай сі ті ві два, ес те бе, Новий канал, Твій серіал, о це те бе, ем один та ем два. Все це канали Пінчука. На другому місці по державному фінансуванню канал «Ми Україна», за легендою, заснований екс-журналістами розформованого медіахолдингу «Україна» Ахметова, який отримав сто двадцять п'ять мільйонів гривень державного фінансування. Насправді, за моєю інформацією, від людей, які безпосередньо там працюють і в статуті є інвесторами цього телеканалу, вони жодної копійки на цю історію не виділяли. Хто виділяв? Держава, тобто ми з вами, аби розповідати про звитяги влади. Рухаємося далі. Далі йде телерадіокомпанія хм, «Студія один плюс один», пов'язана із олігархом Ігорем Коломойським. Наприкінці жовтня двадцять третього року, після арешту у справі «Приватбанк», бізнесмен передав свої корпоративні права медіахолдингу в управління трудовому колективу. Сума, яку держава видала один плюс один – дев'яносто вісім мільйонів гривень. Канал олігарха-втікача Дмитра Фірташа «Інтер» заробив на телемарафоні понад дев'яносто два мільйони гривень.
Вечір добрий, одинадцяте квітня, понеділок.
А далі ефір марафону «Єдині новини» продовжить Петро Демінчук із випуском ном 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 ном.
Усе фінансування проходить через державне підприємство під назвою «Мультимедійна платформа іномовлення Україна». За даними Главкома, десятого листопада це ж підприємство уклало чергові угоди на суму понад сорок три мільйони гривень із телеканалами двох олігархів. Пінчук отримав додаткове фінансування – майже двадцять два мільйони гривень. Студія один плюс один отримала двадцять один мільйон гривень із наших кишень. От шкода мені, що канал «Україна» не отримав додаткового фінансування, бо тепер українці не побачать в ефірі гадалок, екстрасенсів, медіаумів та інших експертів у темі війни. Марафон же ж об'єднаний заради перемоги у війні, правда?
Тяжка ситуація в Бахмуті. Давайте зараз взагалі контрнаступ З С У. Плануємо на коли? Це березень, квітень чи травень?
Чи, можливо, навіть літо?
Раніше Главком також повідомляв, що у квітні це ж державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України» без тендерів роздало понад чотириста шістдесят п'ять мільйонів гривень на створення інформаційних програм і матеріалів для марафону «Єдині новини ю ей разом». Тобто, друзі, підсумую, майже пів мільярда гривень на оце все. При цьому цікавість українців до телемарафону стає дедалі меншою. Дійсно, українці менше дивляться і довіряють йому. Це доводять цифри, на які ми спираємось. Свіже опитування КМІС говорить, кількість українців, які довіряють телевізійному марафону, зменшилась майже на третину. Кількість тих, хто довіряє єдиним новинам, зменшилась із шістдесяти дев'яти до сорока восьми відсотків. Натомість із дванадцяти до тридцяти дев'яти збільшилась кількість тих, хто йому не довіряє. Ну а кількість українців, які дивляться телемарафон щодня, скоротилась втричі. Дослідження USAID показало, щодня його дивляться лише двадцять три відсотки з тих, хто знає про нього. Ще двадцять три вмикають єдині новини від одного до трьох разів на тиждень. сорок п'ять відсотків респондентів або ніколи не дивилися телемарафон, або припинили це робити. Вам за це респект. При цьому влада наразі не бачить підстав для завершення телемарафону. Про це заявив радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Президент України вважає телемарафон «Єдині новини» фактором, який допоміг українцям набути впевненості, що Україна здатна перемогти Росію у повномасштабній війні, і навіть назвав марафон зброєю проти Росії. У перші дні вторгнення, пане Зеленський, можливо, у перші дні вторгнення. Але зараз марафон – це лише політичний інструмент. І цю думку підтримують дуже багато військових.
Людям з перших днів почали сяти в голову про цих там, типу, дві-три неділі, дві-три неділі. І коли за тобою бігають всі, типу, Сань, а що далі буде?
Кажу, ну дивіться, типу, це війна, це велика повномасштабна війна. Тобто активна фаза буде мінімум від там півтора до двох років. Це то, що це буде, ну, чи просто тупо м'ясорубка. Далі, може, воно там, типу, спаде, піде на спад. Всі, та ні, та що ти, нам тут, блядь, телевізор сказав. Та ж телевізор. Ну, типу, вчіть, вчіть історію, блядь, спирайтеся на факти якихось попередніх дій. Але у нас люди не допрацьовують, і це хуйово.
Коли почалося вторгнення в Ізраїлі, <laughs> у них не з'явилося телевізійного марафону. Де він? Чому такий потужний інструмент, який був випробуваний в Україні, не існує в Ізраїлі? А знаєте чому? Бо в Ізраїлі існує свобода слова. І Нетаньяху з перших днів критикували на різних телеканалах. Ніякого єдиного марафону там немає. Ну і республіканці в Сполучених Штатах Америки одним із аргументів, чому Україна, на їхню думку, є не до кінця демократичною країною, називають якраз телевізійний марафон і обмеження трансляції тих телеканалів, які неугодні влади. Ви маєте це розуміти. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Напишіть в коментарях, друзі, наше нерепрезентативне, але опитування. Чи потрібен вам телевізійний марафон і чи ви його дивитеся? Не забудь підписатися на канал Яніна Соколова, поставити дзвіночок, і ми з вами зустрінемось вже завтра. На цьому каналі «Правда і некомфортні питання і розмови».